Паула Бадоса, я так розумію, що вона збирається виходити, але чисто з свого якогось особистого досвіду і з досвіду того, що я бачила серед інших дівчат, коли після травми, то важко. Реально важко, або ти, ти звичайно, відчуваєш свіжість, ти не грала, поки інші грали, це маленький плюс, але е, форма не набрана, е, відчуття такого немає, якогось е, е, ігрового досвіду теж немає. Останнім часом, звичайно, загалом вона має величезний ігровий досвід, але чисто останнім часом ні. Е, Плюс матч дуже відповідальний, це командне, командне змагання і треба викладатися на повну. Вона може бути до цього не готова і морально, і фізично. Тому е, є шанс, на мою думку, що в останній момент може і статися і заміна, і дійсно піде грати Бузас Манейро і Букса. Ем, Бузас Манейро, ну, як бачимо, останнім часом дуже така непередбачувана суперниця, хороші перемоги, іноді дуже такі видає потужні матчі з розгромними рахунками, ем, але її можна перемагати, звичайно. Букса теж, ну, вона взагалі дуже така дивна суперниця, вона іноді створює проблеми всім. <laughs> Взагалі вона дівчинка така дуже цікава, дуже закрита. Ніколи не можеш зрозуміти, що ж там відбувається. Вона всередині себе завжди зі своєю командою мало спілкується взагалі, і важко, важко її прочитати, що, що там відбувається, що там всередині, ніколи не знаєш, чи переживає вона, чи вона засмучена, чи вона щаслива, <laughs> не зрозуміло.